Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Ми знову продовжуємо тему контрабосу зі столиці контрабосу Західної України, міста Сокиряни Чернівецької області. Багато моїх глядачів пишуть, дзвонять і кажуть: "Ігор, продовжуй тему контрабосу, нам цікаво". Ну, звичайно, я її продовжу. І знову про персонажа, який дуже в лапках сподобався моїм глядачам, смотрящого за контрабосом і криміналом в місті Сокиряни, Пуфіка. Багато мене питають, хто такий Пуфік. І ось практично сенсація. Пуфік, по інсайдерській інформації, державний службовець. Уявляєте, смотрящий від криміналу Пуфік – державний службовець України. Інсайдерська інформація, але точно на сто відсотків. По інсайдерській інформації, смотрящий від криміналу контрабосу Пуфік працює в державних структурах України, наближених до митниці. Поряд майже з митницею працює Пуфік. Уявляєте? Мало то, що він смотрящий криміналу, так він ще за два метри від митниці працює, в структурах, наближених до митниці. Ось така інсайдерська інформація. Так більш цікава ще інформація, що вже більше року смотрящий по криміналу Пуфік відсутній на робочому місці. Себто в табелі роботи поблизу митниці в державній структурі він є, начебто він на зміні, начебто він розписується, точно розписується за зарплату, але вже більше року на робочому місці відсутній. На його місці працюють інші люди. І цю інформацію знають, як не дивно, ой, майже всі сокиряни. Ось така справа з Пуфіком, тому що смотрящий від криміналу та контрабасу в столиці контрабанди України, західної міста Сокиряни Чернівецької області, який є лідером по переправці нелегалів через кордон в Молдову, може собі дозволити роботу. Як це не дивно, та не дивно вже нікому. Державній структурі, яка поблизу митниці, контролювати митницю, прикордонників, правоохоронців. Може все він і не працювати на державній службі. Вірніше, працювати на папері, отримувати зарплату, а на місці роботи по факту його немає. Працюють за нього інші люди, так звані раби. Ай, поки Україною будуть керувати пуфіки, нам не буде життя. Поки Україною будуть керувати пуфіки, Україна копає собі могилу. Саме пуфіки знищать Україну кожен день. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.